Привіт!
Ви, напевно, не раз чули тезу, що в церкві не можна розлучитись. Цим ви нас не здивуєте, бо щоб розібратися у тій темі, треба добре попотіти.
Та ми вже все для вас підготували, тому підпишіться на наш канал, а ми вам все зараз розкажемо.
Отже, в християнстві подружжя благословляється самим Ісусом Христом і стає вічним союзом.
Точно так само вважають всі хлопці і дівчата, коли одружуються, християни вони чи ні. Це робиться, щоб навічно скріпити свою любов і щоб це всім доказати, вони влаштовують надзвичайне свято – весілля.
Біблія порівнює любов чоловіка і жінки до вічного зв'язку між Ісусом Христом і Його церквою. Для чого шлюб є духовним знаком, який не стирається, тобто таїнством, і його головними характеристиками є єдність і нерозривність.
Цілей християнського подружжя згідно кодексу канонів східних церков є три: добро чоловіка і жінки, народження і виховання дітей.
Але не всі знають, що любов – це не так отримувати, як давати, тож не готові це зробити довгостроково. Тоді до згоди прийти важко, порозуміння кудись тікає і супруги перестають чути один одного.
В такому випадку є чотири альтернативи: жінкам вбити чоловіка, а чоловікам втекти до мами, розлучитися в РАЦСі і забути про шлюб, зробити сепарацію або анулювати шлюб.
Втекти до мами легко. Переважно мати думає, що вона добре знає, як вам бути щасливими у вашому житті із вашим партнером, і вона рада цьому допомогти. Вбити чоловіка можна навчитися.
Так, здається, ми кудись не туди зайшли. Насправді ми хочемо вам розказати лише про дві альтернативи, які нам пропонує церква. Сепарація – це коли ви вважаєте, що щось не те робиться в подружжі. Наприклад, подружня зрада, небезпека для душі і тіла, нестерпна поведінка когось із супругів. І ви для того, щоб помиритися, просите благословення в церкви, щоб ізолювати себе на визначений період.
Тобто сепарація – це не скасування вашого шлюбу, а ніби пауза. Ви все ще разом, але вже не разом живете чи не поводитесь як сім'я. Сепарація може тривати тиждень, рік, а може ціле життя. Але в такому випадку ви вже не маєте права на ще одне вінчання, бо ви в цей момент знаходитеся в шлюбі.
Інша справа – це ануляція шлюбу. Тоді церковна влада дає вам папірчик, що вашого шлюбу ніколи не було, і ви знову можете одружитися вперше з іншим партнером.
Зараз може здатись, що це якраз те саме, що всі називають розлученням, але ні.
Зараз слухайте уважно. Канон 853 каже: Священний подружній вузол не може бути розірваний жодною людською владою і жодної причини, крім смерті.
Тобто церква робить ануляцію шлюбу, коли вважає, що шлюб не був шлюбом, тобто незаконно укладений. Це може бути в випадках, коли шлюб відбувся з якоюсь перешкодою, недостатній вік, кровні зв'язки, попереднє подружжя чи примус до нього.
Або коли вияснилось, що ваш чоловік монах.
А розлучення – це коли надія і любов, які мали бути вічними, засмітились і зіпсувалися, і замість того, щоб поприбирати, там вам уже плювати на закони церкви про нерозривність подружжя, і ви будуєте собі нове життя поза межами церкви.
Бо справді, розлучити істинний шлюб в церкві не можна. Притому розлучені не є відлучені від церкви, вона їх далі заохочує жити по-християнськи, особливо виховуючи своїх дітей у вірі. Справжня любов вічна.
Справжня любов вічна.
Дякуємо тим, хто подивився це відео до кінця. Якщо воно для вас було інформативне, підписуйтесь на наш канал.
Це можна зробити, натиснувши червону кнопку внизу під відео. А наступного тижня готуйтеся до розповіді про християнське поховання. До зустрічі!